Ви як український військовий, який ну, бачив наживо, що творять російські окупанти, не тільки з книжками, які вони спалюють, це теж справа їхніх рук, але з українськими дітьми, яких вони вбивають і нищать, жінками, яких гвалтують, з землею, яку лишають випаленою після себе, з критичною інфраструктурою, яку змітають там з лиця землі. Та що би ви відповіли їй? Чи має тут слід російська книжка, російськомовна книжка?
Я тільки добавлю, що це фото, яке зараз на екранах ми бачимо, це ілюстративне послині Великої Британії Мелінди Сімонс, яка наголосила, що спалювання загарбниками книжок з історії України є свідченням не денацифікації, а зовсім протилежної дії. Перепрошую, Антоне.
Ну, я би шановній, чи не знаю, чи не шановній Дахуанні доніс би таку інформацію. Російська пропагандистська політика завжди опиралася в тому числі на культурну складову. Ще далеко до 2014 року вже вище згадане російське консульство проводило масові, скажімо так, культурну експансію на різні заклади не лише у Львові, а на західних теренах. Зокрема, і це генконсул і Гузєєв, і там помічник, скажімо так, генконсула Авер'янов, і Басінський був такий представник ФСБ. Вони активно їздили, значить, по західних областях України і в різні культурні заклади дарували книжки Пушкіна, книжки Булгакова і інших російських авторів. Для чого вони це робили? Очевидно, не для того, щоб підвищити рівень освіченості українців, який, в принципі, і так є вищим, аніж в росіян. Вони це робили для того, щоб, скажімо так, закріпити певну культурну російську складову на цих теренах, внедрити оту русский мір через їхню культуру і літературу. Адже людина, яка буде читати Булгакова, вона спочатку ознайомиться з твором, а потім почне читати, хто такий Булгаков. А хто такий Булгаков? Булгаков – це є антиукраїнський елемент, який в часи, зокрема, і перших визвольних змагань, активно підтримував проросійські сили і сприяв приходу білогвардійців, якщо я не помиляюся, до Києва. Тобто він явно був не на стороні Української Народної Республіки і армії УНР. І вся ця культурна експансія, вона мала абсолютно системний характер. А що вони робили ще так само з російськими школами у Львові? Вони активно викладачів російських шкіл постійно відправляли в Москву на різні конкурси. Конкурси імені Пушкіна, конкурси імені Льва Толстого і так далі. Вони не лише вчителів відправляли, вони так само і дітей туди відправляли. Там вони їх опрацьовували, сюди вертали вже підготовленими агентами впливу, і через оцих агентів впливу вони поширювали русский мір далі і далі. І коли шановна Дахуана захищає твори Булгакова чи інші твори російських письменників, вона робить те саме, що робило російське консульство і інші агенти впливу Росії до 2014 року і навіть після 2014 року. А щодо російськомовних книжок, я хочу навести приклад. В нас в підрозділі є такий побратим Артем Самойленко. Він є корінним киянином. Він 36 років говорив російською мовою, і вся його сім'я. І 24 лютого він в один день перейшов повністю на українську мову і досі не вертається до російської мови, навпаки, іншим робить зауваження, для чого ви спілкуєтеся мовою окупанта. Він завжди говорить, що для мене російська мова тепер асоціюється з окупантом. То для чого нам книжки, написані мовою окупанта, які будуть нам нагадувати про ракети, які летять на українську територію? Адже завжди можна знайти альтернативну книжку українською мовою, навіть якщо мова йде про якихось закордонних авторів і так далі. Тобто має бути чітке усвідомлення, що ракети падають туди, куди росіяни вважають і ще раніше хотіли внедрити русский мір. А русский мір вони внедряли, це, до речі, їхнє слово, я, на жаль, от, так само є, та, нехай, може, вони так само почують.
Воно дуже різке.
Значить, вони його так само поширювали і через культуру. І східні терени України, які є русифікованими, вони русифіковані в тому числі через їхню культуру, через велику їхню літературу. І вони зараз тими ракетами захищають буцімто свій русский мір на цих русифікованих територіях. І оця пані, вона повинна оцей причинно-наслідковий зв'язок чітко собі зрозуміти, і, можливо, якщо вона усвідомить оці всі зв'язки, вона відмовиться від такої своєї думки.
Ну, це десь підсумувати Антона, тато, це книжки не те, що не бомби, це там ідеологічні ракети, безпілотники, не знаю, називайте все, що хочете, найсучаснішою зброєю, але це насправді так.
Вони розтяжки, вони менш помітні, тому що вони заховані. Я просто хочу заспокоїти тих львів'ян, які активно приходять і хвилюються, що ми їх палимо. Навіть що зима буде не така лагідна, яку нам обіцяють. Я обіцяю, що жодної книги ми не спалимо. Це неефективно. Пахне не дуже, бо вони старі, горить швидко.
Таня, є пропозиція запропонувати шановній пані Дахуані, скажімо так, очолити якусь громадську вбиральню, і ці всі книжки в цю громадську вбиральню
Ну, вони там будуть ефективніші, а палити книги неефективно, вони не гріють, вони старі, ну, запах інший, горять швидко.
для ефективних цілей.
Я обіцяю, що жодної ми не спалимо. Ми екосвідомі, вони набагато краще піддаються вторинній обробці, і вони фактично використовуються, навіть якщо книга доволі стара.